Привіт, друзі! До вашої уваги пропонується наступна задачка. При розв'язанні завдань чи задач A, B, C 25 студентів розв'язали хоча б одну з них. Серед тих, хто не розв'язав задачу A, задачу B розв'язали вдвічі більше студентів, ніж задачу C. Лише задачу A розв'язало на одного студента більше, ніж тих, хто розв'язав задачу B та ще якусь. З усіх студентів, які розв'язали лише одну задачу, половина не розв'язала задачу A. Скільки студентів розв'язали тільки задачу B? Пропоную поставити відео на паузу, попрацювати, і якщо у вас вийшло якийсь результат, пишіть в коментарях. Якщо там не вийшло, чи хочете подивитися мій розбір, то вперед. В рамках даної задачі хотів вас познайомити також із такими штуками, які називаються діаграми Ейлера-Вена. Вони використовуються для того, щоб зобразити множину та зв'язки між елементами цієї множини. Ну, давайте і розглянемо ці всі штуки в рамках даної задачі. Ми можемо виділити три множини, які складаються множина тих, хто розв'язав задачу A, множина тих, хто розв'язав задачу B, і множина тих студентів, які розв'язали задачу C. Зобразити ми це можемо наступним чином. На дошці зліва ви бачите три кола, які відповідають множині студентів, які розв'язали ту чи іншу задачу. Причому ми в цих колах можемо виділити елементи, які не перетинаються між собою. Відповідно, A, B та частина кола С. Це означає множина тих студентів, які розв'язали тільки одну задачу. Задачу A, задачу B або задачу C. І далі в нас пішли комбіновані перетини. Є частина, де у нас перетинаються кола A і B без кола С. Ось вона. Відповідно, це студенти, які розв'язали дві задачі A і B. Ця частина кола зображує студентів, які розв'язали задачу B і C. Ця частина кола показує без загального перетину ті, що розв'язали задачу A і C. І частинка, яка спільна для трьох кіл, відповідає множині студентів, які розв'язали всі три завдання. Тепер давайте дещо по позначенням і розберемо відповідно, що у нас буде, ну, по тим співвідношенням, що задаються в умові. Давайте множину студентів, які розв'язали задачу C, позначимо через X. Давайте підемо з кінця. X, студенти, розв'язали це. Так. Але тут іще момент. Давайте таким чином. Серед тих, хто не розв'язав задачу А, задачу Б розв'язали вдвічі більше, ніж задачу С. Тому таким чином ми поки що оцю умову проаналізуємо і для неї поставимо обмеження. Для цього ми виключимо множину А повністю і розглянемо лише ту частину за межами кола А, де у нас розв'язано B і C. То оцей Х – це частина студентів, які розв'язали задачу С, але не розв'язали задачу А. Тому ми давайте таким чином напишемо без А. Ну, відповідно, серед тих, хто не розв'язав задачу А, задачу Б розв'язали вдвічі більше, ніж задачу С. Тобто 2х це студенти розв'язали Б без задачі А. Окей. Але у нас що в перший блок, що в другий є перетин, оця частинка, де у нас студенти, які розв'язали задачу B і C одночасно, але задачку А не розв'язали. Давайте їх позначимо через А. Так, тут аналогічно. С і Б напишемо без А. Без А. Тоді, якщо ми хочемо виокремити лише тих, хто розв'язав задачу одну С, або лише тих, хто розв'язав одну задачу Б, то ми що запишемо? Якщо ми від х віднімемо А, то це будуть ті, хто розв'язав лише С. А 2х мінус А це будуть лише Б. Так, при цьому ще ми можемо казати по обмеженням. У нас обов'язково х більше 0, а більше 0, бо це кількість людей. Це натуральне число, воно не може бути нульове. І для того, щоб у нас тих, хто розв'язав лише одну задачку, це було натуральне число, то має виконуватись також умова, що х у нас повинно бути більше, ніж а. Є таке. Це ми розібрали, прописали співвідношення і позначили по другому реченню. Наступне у нас обмеження. Лише задачу А розв'язало на одного студента більше, ніж тих, хто розв'язав задачу А та ще якусь.
Значить, у нас ці дві множини, вони не перетинаються. Тобто ми спочатку виключили повністю множину А і розглянули те, що в нас залишилось доповнення з множин B і C. Тепер ми розбираємо всередині А, і ці всі три елементи взаєморозділені, і це нам дозволить вийти на 25 загальну кількість студентів, які є. Давайте позначимо через Y тих людей, які розв'язали лише задачу А. Лише задачу А. Ну, можемо також собі додати, що Y у нас повинен бути більше нуля. Тому у нас таких людей повинно бути натуральне число. Тоді, відповідно, ті, хто розв'язав А і Б, А і С або А, Б і С одночасно, на одного студента менше. Y мінус 1, А плюс Б або С. Ну, або разом, тобто всі інші варіанти. Тепер ми можемо виділити три блоки. Перший лише задачу А, задачу А і ще якусь, і Б або С. Давайте пропишемо сумарно, скільки в нас студентів. Задачу А лише або якусь із неї розв'язало y плюс y мінус 1. Далі нам треба доповнити, хто розв'язав або лише задачу B, або лише задачу C, або B і C. Це у нас буде плюс лише C x мінус A, плюс 2х мінус A і плюс А це хто розв'язав B або C. В результаті буде 25. Давайте тепер зведемо подібні доданки. І що ми отримаємо? Y у нас 2, тому маємо 2y, x у нас 3 плюс 3х і мінус А, а одиничку перенесемо управо. Буде 24. Стоп, 24. Одиничка з мінусом, вона перейшла в ту частину, буде 26, звичайно. Так, і ще в нас сказано, з усіх, ще одна умова є. З усіх студентів, які розв'язали одну задачу, половина не розв'язала А. Тобто половина А розв'язала, а половина А не розв'язала. Лише одну задачу розв'язали лише А, лише Б і лише С. Тобто виходить, що хто розв'язав задачу лише А, тобто Y, буде рівне тому, хто розв'язав задачу або лише C, або лише B. Це буде x мінус A і 2х мінус A. Додамо разом, то виходить, що y дорівнюватиме 3х мінус 2а. Тобто ми маємо співвідношення між цими елементами. Ну і тепер, підставивши в наше рівняння y, вийде на співвідношення між x і a, тобто між тими людьми, які розв'язали лише задачу B або лише задачу C. Підставимо так, 2 на 3 це буде 6, і плюс 3 це буде 9х. 2 на мінус 2 це буде мінус 4, і мінус а це буде мінус 5а дорівнює 26. От таке співвідношення ми маємо між тими, хто розв'язав задачу С, та тими, хто розв'язав задачу B і C. Причому ми наголосимо, що змінні x та a – це натуральні числа. Тобто фактично ми маємо діофантове рівняння, рівняння в цілих числах. Як працювати з такими рівняннями, в одному з попередніх відео говорили. Якщо є потреба і не працювали, передивіться і з'ясуйте для себе, як це працює. А ми вами давайте розв'яжемо це рівняння. Ну, як умова достатності наявності розв'язку, у нас повинні бути множники чи найбільший спільний дільник чисел, які використовуються як коефіцієнти при змінних, одиниці або такий, що входить до вільного елемента. У нас 9 і 5 числа взаємопрості, бо в дев'ятки тільки множники трійка, а в п'ятірки 1 і 5. Тому найбільший спільний дільник чисел 9 і 5 це буде одиниця. Тепер давайте розкладемо за допомогою алгоритму Евкліда, виділимо цей найбільший спільний дільник і в зворотньому порядку отримаємо розклад. Так, ми це робили наступним чином. Ділимо 9 на 5 з остачею. Це буде по одному, в остачі 4. Тепер найбільший спільний дільник чисел 9 та 5 буде найбільший спільний дільник чисел 5 та 4. Далі ділимо 5 на 4 з остачею, це знову буде по одному. І в остачі від ділення отримали 1. Найбільший спільний дільник буде одиниця. На одиниці сенсу ділити немає. Тепер отримуємо цю саму одиницю як коефіцієнти через множники. Давайте це зробимо. Що ми матимемо? Так.
П'ятірку чи одиницю розпишемо як 4, 5 відняти 4 помножити на 1. І тепер четвірку в остачі розпишемо як 9 мінус 5 помножити на 1. Тут одиниця у нас дорівнює 5 мінус 9 мінус 5 помножити на 1. Розкриваємо дужки і отримаємо відповідно, що одиницю можемо отримати як мінус 9. Так. Мінус і мінус дасть плюс, тобто буде 5 на 1 і плюс 5, тобто буде плюс 5 помножити на 2. Це через ті коефіцієнти, які ми маємо в розкладі. Тепер, але нам треба отримати не одиницю, а 26, тому домножимо це рівняння на 26. Домножимо 26. Тут буде мінус 9 помножити на 26, плюс 5, 26 помножити на 2, це буде 52. Тепер, звідси ми перейдемо до часткового розв'язку. У нас повинно бути 9х мінус 5а, тому винесемо відповідні коефіцієнти. 26 ми отримуємо як 9 помножити на мінус 26. Ставимо мінус. Ну і щоб зберегти знак, нам мінус 5 треба помножити на мінус 52. Є. Тобто наші якийсь нульовий розв'язок для діофантового рівняння це буде мінус 26 та мінус 52. Тепер як нам вийти на загальний розв'язок? Ми можемо записати зараз умовно систему. Ми знаємо, що 9х нульове плюс мінус 5y нульове, точніше а нульове, давайте так, щоб вже дотримуватися змінних, мінус а нульове дорівнює 26. І відповідно аналогічно 9х загальний розв'язок мінус 5а дорівнює 26. Тепер давайте віднімемо між собою ці два рівняння, отримаємо. 6 мінус 26 ми отримаємо 0, тому отримаємо 9, ну від другого віднімемо перше. 9х мінус х нульове відняти 5а мінус а нульове дорівнює 0. Перейдемо до рівності, отримаємо 9х мінус х нульове дорівнює 5а мінус а нульове. Тепер Оскільки в нас 9 і 5 взаємопрості множники, то відповідно А мінус А нульове повинно ділитися на 9. А раз воно ділиться на 9, ми його можемо представити, наприклад, як 9t. Тому А у нас дорівнюватиме А нульове плюс 9t. Якщо у нас А мінус А нульове дорівнює 9t, А нульове перенесли. Ну або загалом А нульове ми знайшли, це у нас буде мінус 52 плюс 9t. Аналогічно тепер у нас з'явився множник 9, раз у нас є рівність, на 9 ми скоротили і отримуємо, що х мінус х нульове дорівнює 5t. Аналогічно х у нас дорівнює х нульове плюс 5t. Або це буде мінус 26 плюс 5t. Тепер нам потрібно, враховуючи, що у нас люди рахуються, то у нас числа повинні бути цілі і натуральні. Давайте і загалом сума цих людей, які розв'язали, не повинна перевищувати 25, щоб у нас виникла загальна кількість. Давайте подивимося, що у нас там найближче буде. Для того, щоб нам було А додатнє, невід'ємне, то нам як мінімум t має бути рівне не менше 6. 6 на 9 – 54, мінус 52, то А в нас може бути як варіант 2. При цьому х 6 на 5 – 30, мінус 26 – 4. Тобто нам підходить, в обох випадках ми отримали сума цих людей менше, ніж 25, і обидва натуральні додатні. Давайте подивимося ще, які варіанти у нас можуть бути, і тоді зайве будемо відкидати. Наступна, якраз після 6 йде 7. 7 на 9 63, 63 мінус 52 буде А дорівнювати 11. Так, а тут 7, 35, х дорівнює 9. Сума менше 20. Так, наступна ітерація. Тут у нас А дорівнює 20, це 82, а х дорівнює, так.
8, 40, 14. Тут уже 34 людей загалом виходить і не підходить. І тепер у нас ці два варіанти. Ще ми одну з умов, яку вказували, у нас не може бути А це кількість людей, які розв'язали задачу B і C, а Х це які розв'язали задачу С. У нас не може бути кількість людей, які розв'язали дві задачі, більша, чим кількість людей, які розв'язали одну із них. Тому цей варіант нам теж не підходить. Залишається лише перший варіант. 4 людини розв'язали задачу С, із них 2 людини розв'язали задачі B і C. Але нас запитували, скільки людей розв'язали задачу B. Тільки задачу B. Ми їх визначили як 2х відняти А. І тепер порахуємо. 2 на 4 буде 8, відняти 2 і буде 6. Тобто 6 учасників розв'язали тільки задачу B. Дякую за увагу. Кому подобається, ставимо вподобаєчку, підписуємось на канал. Попереду багато цікавого. До нових зустрічей!